Ви згорите в аду, якщо засмієтесь. Погнали. Що таке зворотній екзорцизм? Це коли дьявол каже священнику вийти з тіла хлопчика. Якби моя бабуся дізналась, скільки б я зекономив на її похороні, вона перевернулась у канаві. Як канібали називають людину, що тікає від них? Фастфуд. Маленькі люди самі злі, бо це концентрат. І так, погнали. Як називається карлик у кінці шеренги? Коротке замикання. Що кажуть синоптики на похороні у колеги? Сьогодні по прогнозу -1. Тільки уявіть, який рахунок прийшов Гітлеру за газ. Так, жінка попросила чоловіка піти за картоплею. Чоловік, переходячи дорогу, збила машина насмерть. Ця жінка розповіла це подрузі. Подруга питає, що тепер ти будеш робити? Жінка: та не знаю, напевно, рис.